Вітаю, Ларису, вітаю Сергію, вітаю всіх, хто нас зараз дивиться на моєму Ютубі. Всім привіт і на Ютубі Еспресо.
Дякую. І, ну, оскільки ми питаємо наших телеглядачів, глупо начебто вас питати про те, чи стежите ви за виборами у Сполучених Штатах Америки. Я б доповнив це питання таким чином. Чи стежите ви за виборами у Сполучених Штатах Америки і що ви вже побачили і чого ви ще не побачили в цій виборчій кампанії, тому що попри раннє голосування вибори відбудуться п'ятого листопада. Яніно.
Лишається тиждень до виборів в Сполучених Штатах, за якими ми, безумовно, прискіпливо стежимо, тому що нам буде не те, що остаточно зрозуміло, але принаймні приблизно зрозуміло, що будуть робити демократи з огляду на той шлях, який вони пройшли з нами на етапі повномасштабного вторгнення, але ми не до кінця розуміємо, що буде робити Дональд Трамп з огляду на суперечливі заяви і дружбу його, як він каже, із Путіним, і з Зеленським. Втім, є кілька таких експрес-варіантів, які нині пишуть західні ЗМІ щодо Дональда Трампа, які нас категорично не влаштовують, Сергію. Ну, зокрема, про його бажання домовитися із Путіним, зупинити війну в обмін на наші території. Тільки єдиний шлях я наразі бачу в подібній історії, але ні Путіна на даному етапі, а за минулий тиждень, якщо ви читали Bloomberg, двісті кілометрів квадратних української землі було захоплено. Не буде Путін зупинятися, ну і Україну теж не цікавить відмова від території. Тому що нам може запропонувати Дональд Трамп, панове, аби Україна залишилася зі своїми територіями, з репараціями з боку Росії в тих наших умовах, які ми вже давно окреслили, з якими ми всі погодились, я вам відверто скажу, не знаю. Тому очікуємо, що буде. Вибори в демократичних країнах – це завжди сюрпризи, з огляду на те, що вони дихають один одному в спину у цифрах. Думаю, що це на даний момент прогнозувати і робити якісь ставки на того чи іншого кандидата, ну, доволі невдячна справа. Ми можемо аналізувати їхні заяви, але як воно буде, побачимо після інавгурації, ну і після результатів вже п'ятого листопада.
Дякую, Яніно. Ларисо, що ви думаєте з приводу того, як, як йде ця виборча кампанія? Чи, чи зрозуміло, врешті-решт, що, що нас буде чекати? Це, мабуть, головне запитання, тому що, ну, і Трамп, і е, Камала Герріс, вони, в принципі, теж не передбачувані, мабуть, уже в статусі президента, тому що одна справа бути віце-президентом Сполучених Штатів Америки при президентові Байдену, а інша справа самою бути Хотів сказати першою леді, але першою президенткою Сполучених Штатів Америки?
Ну, мені якраз все очевидно, як в тому і в іншому варіанті, тому що коли Сполучені Штати, за, а саме Джо Байден заявив про підтримку України в російсько-українській війні, це була позиція країни-лідера, такого гегемона світового, центру, демократичного центру тяжіння світового. І коли це відбулося, зараз Сполучені Штати, хочуть вони, не хочуть, вони мусять виконувати цю обіцянку не тому, що вона дана нам, а тому, що всі інші країни, світ, в першу чергу європейські країни, дивляться на те, наскільки Сполучені Штати можуть забезпечити їх безпеку і наскільки вони здатні виконувати власні обіцянки. На це дивиться Тайвань, на це дивиться Південна Корея, на це дивиться Японія, на це дивляться Філіппіни і таке інше. Очевидно, що Камала Харріс буде намагатися, і тут ми можемо передбачити певну виделку від того, що зараз робить Трамп, потрошки дає, так, після ескалації Путіна підвищує, е, ну, принаймні обіцянки, підвищує номенклатуру зброї, тобто вона так буде робити. І ми будемо мати певний шанс за умови того, що ми продовжуємо спротив, рано чи пізно отримати повноцінну підтримку Сполучених Штатів у вигляді запрошення до НАТО або якихось гарантій, чогось такого більш суттєвого. Тобто Камала Харріс означає, що на початку її позиція буде така сама, як у Джо Байдена, а по, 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 потім вона може посилити свою підтримку, тому що Путін посилює тиск. А от Трамп, він абсолютно чітко сказав. Мене дуже дивує і дратує, коли ми постійно навіємо один одному. Мені здається, що це через страх. Що, мовляв, ми не знаємо, що буде робити Трамп. Ні, він сказав, що він закінчить війну за один день. Він навіть сказав, як. Тобто, а якщо не закінчить, він нам теж це пообіцяв, що він всіх усадить за стіл перемовин, а якщо хтось не захоче сідати на перемовини, за стіл перемовин, то Трамп просто не буде допомагати Україні, це його принципова позиція. Хай цим займається Європа. Він це сказав. Він сказав про те, що, на його погляд, ідеальний варіант – це мир для України, тобто якісь домовленості за рахунок наших територій, за рахунок обіцянки Сполучених
Які умови на даний момент існують у нас перед очима? Путін, як ви вже бачите, я думаю, що за два з половиною роки всі це зрозуміють. Історії під назвою «Ви нам віддаєте Донбас», а тут же плюс, не забувайте, Запорізька область, Херсонська область, зараз про Харківську, я думаю, він буде все більш активно говорити, про Сумщину може заговорити раптом що. Подивимося, як буде рухатися ситуація, та? Але немає розмови про те, що ви нам віддаєте ці, ці території, війна закінчується. Яку його цікавить рефреш е, Радянського Союзу в тому варіанті, який він собі намітив. Тому, даруйте, я не вірю в можливість домовленостей за столом переговорів з огляду на нашу позицію на даний момент, якщо вона буде озвучена Трампом в тому ключі, в якому я сказала, тому що виграти цю війну, і ми вже це бачимо, можна тільки за допомогою зброї. Якщо Сполучені Штати нам дають більше зброї, якщо вони захочуть нас бачити в НАТО, а теж питання Сергію запрошення в НАТО, це не означає, що ми там будемо вже за рік, за два і за три. Швеція, Фінляндія два роки готувалися, при тому, що у них абсолютно всі пункти, пункти були готові, тобто всі умови були готові, але два роки йшов процес. Щодо нас, це може тривати і в тридцятих роках, тому більше зброї – єдине, на що ми можемо сподіватися з огляду на е, виграш у цих виборах того чи іншого кандидата. Безумовно, у Камали більше шансів нам бути цікавими, тому що ми бачимо вже, що вони декларують і що вони виконують з огляду на сказане.
Лариса хотіла теж.
Я хочу прокоментувати, тому що Яніна абсолютно права в тому плані, що ми потребуємо більше зброї. Але на сьогоднішній момент, на цьому етапі війни, Володимира Путіна, на мій погляд, цікавить оця заморозка, причому заморозка у вигляді відсутності гарантій для України. Що таке заморозка війни, наприклад, на рік, на два? Це означає, що військовий стан, стан припиняється, кордони відкриваються, і всі, хто не ідіоти, збираються і виїжджають звідси, прекрасно усвідомлюючи, що якщо нема гарантій безпеки, нема зброї, нема інвестицій в Україну, тому що жоден інвестор не прийде, не прийде в Україну, розуміючи, що вона не має гарантій безпеки і що це тимчасове припинення вогню. Тому в даному випадку для Путіна вкрай важливо це припинення вогню без гарантій. До речі, саме цю історію просуває Китай. Їм потрібно, щоб за цей період Україна позбавилася як своїх військових, як своїх інтелектуальних спроможностей, так, до речі, і остаточних грошей. Тому що ніхто не вкладе, ніякий євро, європейський бізнес не вкладе ані копійки в Україну, усвідомлюючи, що війна може розпочатися наступного, буквально за рік, за два. Тому в цьому наша небезпека. І, в принципі, насправді, я дуже боюся, що Трамп абсолютно не усвідомлює. Він каже, що він має, хоче зробити Америку великою знову, причому він проговорює як? За рахунок цієї великої оборудки, великого контракту з Путіним, мовляв, це покаже політичну вагу Америки, що вона здатна встановлювати мир. Але ні, мені здається, що це якраз підвищить геополітичну вагу Китаю, тому що коли Європа, європейські країни сьогодні задаються питанням, а що ми будемо робити в разі приходу Трампа, вони всі вже примудрилися з'їздити до Сі Цзіньпіна, тому що захисту Сі Цзіньпіна, ну принаймні гарантій безпеки від цього божевілля світового, будуть шукати не тільки там ми чи Путін, там Макрон буде перший в черзі стояти.
Ну і Володимир Зеленський сказав про те, що хто б не прийшов до влади в результаті виборів в Сполучених Штатах Америки, Україна ніколи не визнає ці території, які зараз перебувають під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Хто б і що не хотів, сказав Зеленський. Послухаємо пряму мову президента України.
Відповідні незаконні зміни він зробив, незважаючи на це, і Україна не визнає ці території. Хто б що не хотів, хто б не переміг в Сполучених Штатах, і скільки б ще президент, і скільки б ще Путін не був лідером Російської Федерації. Це неможливо. Президент Сполучених Штатів новий може або посилити підтримку України, або її послабити. Послаблення підтримки України дасть можливість Росії більше окупувати нас. Послаблення підтримки України не дасть нам можливості перемогти в цій війні.
Яніна, упродовж останніх кількох днів ми багато чули Зеленського і е, закидів, публічних закидів на адресу наших західних партнерів. І це було і в Швеції, коли він перебував на форумі Північна Європа, Україна, і вчора він був на Закарпатті сьогодні, і він теж давав багато різних коментарів з приводу того, що, бачите, ми зробили все, вимагаємо від наших західних партнерів, але вони нам не дають всього, чого ми хотіли, в тому числі і Польща. Сікорський вже відреагував і сказав про те, що ну, літаків, вибачте, вам не дали, міг двадцять дев'ять, але ну, НАТО може розглянути питання про прикриття частини неба в частині Західної України. Чим оця от риторика і чим е, е, оця от критика, така гостра критика, з якою Зеленський давно, до речі, не виступав, з чим це пов'язано? Саме з виборами і з результатами можливими виборами в Сполучених Штатів Америки, чи все-таки з іншими процесами, які відбуваються на європейському континенті?
Я думаю, це пов'язано виключно із ситуацією в Україні, тому що поки ми з вами говоримо, ворог продовжує прасувати просто Сумську область і Харків. І те, що сьогодні сталося на Харківщині, стається за останні кілька тижнів, це не може спокійно а, триматися всередині, коли ти розумієш, що Захід мовчить і не дає нам можливості прикривати території хоча б частково на певних ділянках, куди, наприклад, якщо ви згадали Сікорського і Польщу, залітають безпілотники Російської Федерації. Ну і якби Польща це зробила, вона б могла це запросто зробити, нам би було легше, ми би просто перемістили на інші ділянки фронту і України наші засоби протиповітряної оборони. Взагалі заяви Сікорського, я сьогодні про це думала, ми з командою навіть обговорювали. Те, що він останнім часом заявляє, зараз не буду вдаватися там в історичні його пасажі, а щодо зброї, Це продиктовано, і це ми чуємо часто і від, наприклад, грузинів, і від представників Молдови, що, мовляв, ми боїмося за свої країни, а раптом Путін до нас просунеться з роками після того, як поглине вас, чи ми будемо захищатися. І цю історію ми з вами медійно спостерігали, наприклад, в ефірі телевізійного марафону на початку війни. І що ми, чого ми добилися, і це артикулював і Володимир Зеленський, що тепер наші західні партнери, а краї, і країни, з якими межує Російська Федерація, зокрема, найчастіше, і Білорусь, з якими межує, заявляють про те, що нам потрібно дбати про себе. Тому чекайте, панове, хоча для всіх нас, і для глядачів, і для вас, очевидно, що Путін ніяким чином не збирається нападати на ці країни, поки вони в складі НАТО і поки вони захищені зброєю, яку вони мають або їм нададуть. Тому вже ясно остаточно, що на ці країни нападу не буде, і агресія Путіна, і бажання поглинути стосується, стосується тільки України. Тому мені дуже дивно і дуже сумно, я думаю, що Зеленський це все розуміє, і з огляду на мирні саміти, які він проводив, на мою думку, мета їх була якраз зібрати навколо себе партнерів і не прогов... не поговорити про мир і про стіл переговорів з Путіним, а добитися більшої кількості зброї і дипломатично покращити стосунки. Так от, по суті, мирні саміти у вигляді зброї не принесли якогось такого глобального прориву, тому коли країну прасують, Зеленський виходить із такими заявами. Ми переживаємо, повторюся, за останні кілька тижнів просто, просто страшні дії як в мирних містах неокупованих, так і в прифронтовій близькій зоні. Ну, ви бачите, що відбувається. двісті кілометрів за тиждень, такого давно вже не було. Ворог суне величезною силою.
Квадратних, квадратних кілометрів це, ну, так, щоб...
Квадратних кілометрів, так, квадратних кілометрів, безумовно, безумовно, квадратних кілометрів.
Так, так, так. Я зараз процитую, я процитую Яніна Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, відповідь президенту щодо відмови передачі винищувачів міг двадцять дев'ять.
Тому, тому причина тільки в цьому.
Він каже про те, що серед країн, які допомагають Україні, якщо брати до уваги військову, фінансову, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу для українських біженців, Польща зробила для України більше у співвідношенні до В В П, ніж будь-яка інша країна. Ну, так от.
Скільки коштів, скільки коштів наші люди, які масово зараз і залишаються на території Польщі, принесли у вигляді податків і бізнесу, який перемістився туди? А скільки коштів виділяли на гуманітарні місії, зокрема організації Європейського Союзу, Сполучені Штати в перші, в перший рік? Тому це все маніпуляції і блеф, і сумно, що так відбувається.
Дякую, дякую вам, Яніна. Лариса, сьогодні ж Туск, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав про те, що вони вже починають рити на кордоні з Білоруссю та Росією, створювати якісь оборонні там редути. Словом, я так розумію, що Польща і Європа, вони не виключають того, що росіяни підуть в наступ в той чи інший спосіб. І зрозуміло, що для Путіна будь-які мирні перемовини, вони є лише передишкою для його армії, бо він взагалі хоче покінчити з українською державністю. Тобто важко собі уявити, що в нинішній ситуації його просто зупинить якась мирна угода чи там якась угода про територіальні поступки. Все одно Путін не зупиниться і буде намагатися знищити Україну.
Справа в тому, що оці окопи, вони, їх можна порівняти якраз з цими заявами про те, як Польща зробила для України більше. Польща отримала з цієї війни більше за всіх, насправді. І на мільярди озброєння новітнього, і всі і відшкодувань від Єврокомісії своїм фермерам, які там стояли з червоними прапорами і кричали «Путін е, знищив Україну». Тобто, то, так що Польщі не можна... І вони риють окопи. Вони риють окопи, бо вони імітують діяльність. Ну, прекрасна історія. Знаєте, краще за все з цих цих синіків щодо того, що відбувається, сказав той самий Ді Джі Венс. Він сказав в інтерв'ю на телеканалі Сі Ен Ен, коли журналістка його спитала: слухайте, в нас тут часто говорять, що якщо ми відмовимося від України, здаємо її Путіну, то Путін просто розчавить цю Україну, а потім піде далі на Польщу, на країни Балтії, і нам, американським солдатам, доведеться воювати. Сидить цей Венс в ефірі Сі Ен Ен, дивиться в очі цій дівчинці і каже: та я вас умоляю, Україна настільки понівечила ту Росію, ба більше, якщо Росія, вона поки буде завойовувати ту Україну і перетравлювати, пройде ще років десять, то Європа може спати спокійно. Після цього виступав Стівен Кінг, відомий, відомий американський письменник, був скандал величезний, коли вони почали говорити, американські політики, сенатори, в першу чергу культурні діячі, вони почали чітко акцентувати. Зверніть увагу, Ді Джі Венс, Ді Джі Венс зваблює американського виборця кинути Україну на поталу Путіну, щоби захиститися, поки він буде її роздирати на шмаття. Що це значить перетравлювати? От Кінг дуже чітко пояснив, що коли Венс каже, що поки Путін буде перетравлювати завойовану Україну, це пройде років десять, в які Європа може спати спокійно. І Кінг сказав, оце дуже обурило американських культурних діячів. Так от зараз, коли ми бачимо, що Польща риє окопи, в той момент, коли мова йде про старі радянські міги, після того, як вони отримали парк і е, е, гелікоптерів натівських новітніх, і за натівські гроші, і е, літаків, і коли вони починають розказувати нам ці казки, ну це просто суматом.
Ну, е, може так і станеться в результаті, тому що е, план перемоги був презентований нашим західним партнерам, і зрозуміло, що якщо перший пункт не, не, не зовсім всіх влаштовує або не влаштовує запрошення України до НАТО, як правильно сказала Яніна, це ж не, не прямо завтра чи післязавтра, чи е, після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року приймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Але сигнал, який має дати е, західна цивілізація Путіну, що е, не чіпайте Україну, Україна буде членом НАТО, це питання лише часу, і тут всі крапки над «і» мали б бути розставлені. Але ми не бачимо якоїсь реакції наших західних партнерів на цей план перемоги. Тобто я не зустрічаю в інформаційному полі жодної якоїсь заяви, щоб сказати, ну, ми там підтримуємо цей план, але нас не влаштовує там пункт перший, другий, третій, а ми підтримуємо секретні додатки, можливо, дамо Україні томагавки, вже якщо про це почали говорити. Ну, немає такої реакції. Чому, Яніна, вони не хочуть реагувати на це і рефлексувати? У нас буквально по тридцять секунд.
Чому вони не хочуть рефлексувати? Тому що вони не бачать Україну в НАТО найближчим часом. Все дуже просто. А, і з огляду на те, що ми маємо, а ця війна, вона, друзі, може а, нас зробити переможцями в ній в кінцевому варіанті, тільки якщо ми знищимо можливість Російської Федерації з нами воювати. Це єдиний шлях, все. Тому не берете в НАТО, дайте безпрецедентний пакет допомоги.
Дякую.
Ну і фактор е, Китаю, про який Лариса говорила на початку, теж дуже важливий. Тому що і Індія, яка пропонує свій майданчик для переговорів, при цьому продовжує купувати дешеву е, російську нафту, так само, як і Китай. Ну, це все історія подальшої їхньої дружби і можливість створити якийсь процес.
Дякую. Яніна, маємо завершувати.
На жаль.
Лариса, буквально двадцять секунд.
Ну, щодо НАТО, про це дуже добре.